Африканський континент протягом усієї своєї історії залишався нестабільним та складним, особливо якщо казати про період колоніалізму, де майже усі країни були під контролем європейських держав. Тому навіть після здобуття незалежності африканський народ вже ніколи не забуде європейських експансіоністів, фактично створивши ідеальне підґрунтя для російської пропаганди. І хоча ще за часів Хрущова С Р С Р вміло зіграв на появі націоналістичних рухів за незалежність, падіння радянського уряду та подальше зосередження на Європі знову відкотило російсько-африканські відносини. Але ситуація різко змінилась після окупації Криму та початку війни на Донбасі, коли Москва почала свій рух на шляху до ізоляції та змінила орієнтири на інші регіони, залучилась до громадянської війни в Сирії та почала розширювати вплив в Африці. Станом на сьогодні офіційно підтверджена присутність російських сил і групи Вагнер фіксується щонайменше в Лівії, Судані, Центральноафриканській Республіці, Малі, Нігері, Буркіна-Фасо, Зімбабве, Демократичній Республіці Конго, Камеруні, Гвінеї, Південно-Африканській Республіці, Мадагаскарі та Чад, фактично контролюючи чверть усього континенту. І хоча варто зазначити, що після повномасштабного вторгнення вплив в певних країнах частково ослабився, як, наприклад, в Судані, Конго, ПАР та Чаді. Зараз давайте перейдемо до конкретних фактів і постараємось окреслити чіткі цілі Кремля в Африці. По-перше і найголовніше, це, звісно, контроль за видобутком ресурсів і подальше їх вивезення. Москва отримала доступ до золота і алмазів у ЦАР, кобальту в Конго, золота та нафти в Судані, хроміту на Мадагаскарі, платини і алмазів у Зімбабве, урану в Намібії. Ну і щоб ви повністю розуміли масштаб вигоди та доходів для Росії, я доведу для вас деякі цифри. В Африці зосереджено дев'яносто відсотків світових запасів алмазів, платини, кобальту та хрому, п'ятдесят відсотків золота, шістдесят чотири відсотки марганцю, тридцять відсотків урану та сімдесят відсотків танталу. По-друге, це як-ніяк політична підтримка в міжнародних організаціях, перш за все в ООН. Показовою була ситуація з резолюцією Генеральної асамблеї у березні двадцять другого року, яка засуджувала вторгнення Росії. Тоді деякі африканські держави проголосували проти або утримались, фактично висловивши непряму підтримку Москві. Так, наприклад, дев'ять з п'ятнадцяти найбільших країн континенту за рівнем В В П не засудили вторгнення, утримавшись або зовсім не голосувавши. По-третє, це доступ до ринку збуту продовольства та продажу озброєння. Наприклад, у вісімнадцятих-двадцять других роках Росія постачала до Африки сорок відсотків імпорту основних видів озброєнь, порівняно зі шістнадцятьма відсотками зі Штатами, десятьма відсотками з Китаю та сімома з половиною відсотками із Франції. Ну і по-четверте, це вербування іноземних громадян для участі у збройних конфліктах чи роботі на російських промислових об'єктах. Так, наприклад, нещодавно Bloomberg опублікував інформацію про вербування жіночого населення та студентів для роботи на заводі з вироблення шахедів в Алабузі.
Ну і звісно, не забуваємо про допомогу в ході санкцій. Наприклад, у вересні двадцять четвертого року Росія купила триста кілограмів доларів у Руанди, що еквівалентно тридцяти мільйонам доларів. А російський тіньовий флот активно використовує кораблі Габону для експорту чорного золота і кораблі Камеруну для експорту нафти. Основним інструментом російського неоколоніалізму виступає приватна військова компанія «Вагнер», через яку Росія відіграє все більш впливову роль у конфліктах в Африці, особливо в країнах на південь від Сахари. Однак у результаті усім відомим нам бунту Пригожина та його подальшу ліквідацію, класичний «Вагнер» у звичному вигляді фактично припинив існування. Кремль здійснив жорсткі кроки, щоб поставити цю структуру під контроль Еф Ес Бе та Росгвардії. Колишніх вагнерівців переділили між двома іншими Пе Ве Ка – «Редут» та «Конвой». «Редут» фінансує олігарх Геннадій Тимченко, а «Конвой» – Аркадій Ротенберг. Координацію діяльності цих груп від імені Міноборони очолює генерал Андрій Авер'янов із Ге Ер У. На основі колишніх бойовиків Росія сформувала Африканський корпус, який напряму підпорядковується Міністерству оборони. Модель діяльності Вагнера в Африці була багаторівневою. У всіх цих країнах Пе Ве Ка «Вагнер» використовувала своєрідну бізнес-модель, яка складалась з трьох потенційних елементів, наявність чи поєднання яких залежало від конкретної держави. Ці три рівні діяльності наступні: військовий – допомога урядам у боротьбі з повстанцями, підготовка армії та постачання озброєння, економічний і політичний – участь в переворотах, охорона ключових осіб держави, захоплення стратегічних ресурсів для подальшої експлуатації. Така модель дозволяла Росії через посередництво Пе Ве Ка «Вагнер» отримувати привілейований доступ до природних ресурсів, таких як золоті та алмазні родовища, а російським військам доступ до стратегічних локацій, таких як авіабази та порти. За оцінками різних дослідницьких центрів, кількість найманців Пе Ве Ка «Вагнер» в Африці досягала від трьох до п'яти тисяч осіб до середини двадцять третього року. Кількість військових в африканському корпусі невідома, але були оголошені плани про розгортання двадцяти тисяч військових в Африці. Окрім вищеперерахованого, Росія проводить потужну інформаційну кампанію, використовуючи медіа на кшталт «Русосфір», яке з початком повномасштабного вторгнення в Україну активно поширює антизахідні та проросійські наративи. Водночас, і хоча деякі акаунти ер те і Спутник блокувались в мережах Facebook та X, частина сторінок залишалась активною. Наприклад, алжирські і єгипетські підрозділи ер те мають по півмільйона та мільйон підписників відповідно. Такою собі столицею впливу Росії виступає ЦАР. Саме тут зосереджені основні тренувальні табори для місцевих сил безпеки, якими фактично керують росіяни, та численні гірничодобувні активи, зокрема копальні золота і алмазів, що перебувають під охороною вагнерівців. В обмін російські радники допомагають президенту Туадера втримувати контроль над столицею Бангі та ключовими регіонами держави.
І вже від ЦАР група Вагнера почала поширювати свій вплив на сусідні країни. Саме тому формувався так званий пояс Вагнера – ланцюг держав від Атлантики до Червоного моря, де найманці Росії забезпечують або режим безпеки, або підтримку повстанських рухів, щоб потім пропонувати свої послуги новим урядам. Однією із головних цілей Москви залишається встановлення постійної військово-морської присутності в Африці. Планувалось збудувати російську військово-морську базу в Судані на узбережжі Червоного моря. Проте проект таки не був реалізований через внутрішні конфлікти в самій Р Ф, а також через громадянську війну в Судані. Наразі через активні бойові дії між Збройними силами Судану і воєнізованою організацією Сили швидкого реагування ці плани є нездійсненними. Іншою країною, яка розглядалась, була Сомалі. Ще у двадцятому році Кремль розглядав можливість визнати Сомаліленд, самопроголошений регіон на півночі країни, в обмін на відновлення радянської військово-морської бази в місті Бербері. Це забезпечило б Москві вихід до Індійського океану і контроль над одним із важливих морських шляхів між Азією та Європою. Також це завершило б концепт вивезення ресурсів з поясу Вагнера від Атлантики до Індійського океану, а саме з Буркіна-Фасо, Малі, Нігер, Чад, ЦАР та Судан. За планом, спочатку Ефіопія, звісно, за сприянням та спонуканням Р Ф, отримує доступ до узбережжя Сомаліленду, а пізніше Ефіопія надає дозвіл користуватися власним портом флоту Москви для підтримки операцій в Африці. Зрештою, в січні двадцять четвертого року Ефіопія визнала Сомаліленд, отримавши взамін двадцять кілометрів морської смуги, що є стратегічно важливим виходом до Аденської затоки. Але слідом за цим Сомалі почала розвивати оборонні домовленості з Єгиптом та Туреччиною. В лютому двадцять четвертого року Туреччина підписала угоду, за якою патрулюватиме водний простір довкола Сомалі впродовж десяти років, натомість користуючись місцевими портами. В липні двадцять четвертого року стало відомо, що Туреччина веде перемовини з Сомалі про будівництво полігону для випробування балістичних та космічних ракет. Таким чином, Москва фактично зайшла в зону інтересів Анкари, і наразі можливості отримати доступу до порту немає. Проте, окрім Судану і Сомалі, Р Ф активно розвивала відносини з Лівією. Там вона співпрацює з командувачем східних військ Халіфом Хафтаром. Наприкінці вересня двадцять третього року він відвідав Москву, де обговорювали створення російсько-лівійської оборонної угоди. Саме тому Лівія залишилась єдиним морськими воротами Р Ф в Африку, як і повітряними. Хоча функцію ще може виконувати Судан. Але саме до Лівії Р Ф вирішила перекидати із Сирії війська, військові літаки і передові системи П П О, включно з радарами для систем перехоплення С триста і С чотириста.
І якщо Кремлю вдасться закріпитись у лівійських портах, вона, по-перше, отримує прямий вихід до Середземного моря, по-друге, зможе розмістити додаткові підрозділи та системи П П О, впливаючи на південний фланг НАТО. Ну і по-третє, використає Лівію як плацдарм для подальшого проникнення в Сахель та інші регіони Африки. На додаток до всього попередньо обговореного, важливо озвучити інтерес Росії до людського ресурсу в Африці. З інформації Головного управління розвідки, Р Ф активно здійснює набір найманців в Центральній Африці, зокрема в Руанді, Бурунді, Конго та Уганді. Окрім військового направлення, Р Ф залучає африканців як дешеву робочу силу. Ще в двадцять третьому році розпочалась масштабна вербувальна кампанія серед африканських студенток з Уганди, Ефіопії та Танзанії. Їх залучали на роботи до цеху з виробництва ударних дронів «Шахед» в особливій економічній зоні на території Республіки Татарстан. Молодих жінок залучали через застосунки для знайомств, таких як Tinder та Badoo, та пряму агітацію в елітних навчальних закладах. Спочатку студентки виконували низькокваліфіковану роботу, таку як прибирання та вантажні роботи, однак згодом їх почали залучати до технічних процесів. Враховуючи усе попередньо сказане, російська присутність в Африці становить реальну загрозу глобальній безпеці, адже Росія стабільно та послідовно використовує регіон для досягнення і фінансування власних геополітичних амбіцій. І хоча після знищення вагнерів, як і після поразки в Сирії, у нас виникали сподівання, що Москва почне втрачати позиції, вони, в свою чергу, реформували Вагнер та створили Африканський корпус і продовжують бути ключовим гравцем. В теперішніх умовах це становить в першу чергу загрозу Україні, адже Росія використовує регіон для поповнення збройних сил, а багатство на ресурси використовується для підтримки виробництва зброї та іншого обладнання. Окрім того, країни-сателіти Р Ф вже продемонстрували, що готові підтримувати політичні рішення Росії на міжнародній арені, направлені проти нас. Ну і бідність регіону, яка створює велику потребу в продовольстві, дають можливість Росії успішно застосовувати м'яку силу, продаючи захоплене і вирощене зерно і отримувати з цього економічну вигоду. І не забуваємо, що певні країни, як то Руанда, Габон та Камерун, допомагають Росії обходити накладені санкції. Але якщо навіть винести українську війну за дужки, все одно можна стверджувати, що діяльність Р Ф несе пряму загрозу і країнам Заходу, що підтверджується її намаганнями отримувати вихід до Середземного моря через Лівію. І, звісно, вплив Росії, який вкорінювався протягом не одного десятиріччя, не можна просто нівелювати, особливо коли в умовах війни, хоч і життєво важливо, але дуже складно налагоджувати зв'язки з Африкою, яка напряму залежить від Москви. Але український опір та поразка в Сирії вже довели, що нічого неможливого немає, і Росія рано чи пізно дасть слабину, а ми, в свою чергу, маємо всіляко цьому сприяти і вміло скористатись. Я сподіваюсь, вам сподобалось наше невелике дослідження, а тому я прошу вас підписатись на цей канал та залишити свій коментар, щоб YouTube просував це відео в трендах.
Дякую вам за перегляд та до зустрічі!